Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття. Під такою назвою у Народному домі відбувся літературно-музичний вечір, присвячений двохсотліттю від дня народження Тараса Шевченка. Організували захід викладачі та студенти Івано-Франківського факультету Національного університету «Одеська академія». Наші кореспонденти поспілкувалися з ними, щоб дізнатися, які саме слова Кобзаря вони вважають найактуальнішими у цей історичний час.
Його слова завжди актуальні, особливо в часи гострих історичних випробувань, які випали на долю нашого народу. Так говорять про Шевченка представники різних поколінь. Тож мета літературно-музичного дійства – нагадати усім поетичні рядки, які у вирі століть лише набувають нового піднесеного звучання.
Наші студенти постійно цікавляться творчістю Шевченка, і в нас є лауреати навіть конкурсів. Це можна побачити із уривків стінгазет, і бачимо, наскільки воно актуально підібрано, наскільки реально відтворює сьогодення. Шевченко наш сучасник.
Сценарій дійства поєднав революційно-патріотичні поезії з глибокими філософськими роздумами. До творення концертної програми долучилися студенти різних освітніх напрямів, а також студенти коледжу, який діє при факультеті.
Шевченкова творчість, вона наскільки багатогранна, що дуже багато творів є надзвичайно красивими, тому ну, якийсь один виключити з цих всіх дуже важко, адже вони є всі дуже гарні. Ну, особисто мені все-таки найбільше «Думи мої» Тараса Шевченка подобаються. Ну, і сьогодні, власне, я її хочу і заспівати.
Місцем дійства стала сцена міського народного дому, який вже третій рік співпрацює з творчим колективом академії для втілення різних мистецьких заходів.
Я думаю, що за, на загал це має бути прикладом для всіх е, таких закладів культури, що так співпрацювати, як ми спрацюємо. Я дуже дякую керівництву академії, що це сприймають, і найближчим часом ми теж будемо ставити велику виставу «Шевченківський щем» на травень місяць, де теж будемо співпрацювати разом.
Борітеся, поборете. Саме ці пророчі слова Кобзаря найчастіше можна прочитати на плакатах, які підготували студенти з нагоди Шевченкового ювілею. Однак це не єдине гасло, яке повинна взяти на озброєння сучасна молодь, вважають учасники та гості свята.
Як юрист все люблю вірші з Юродивого. Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись. І я дійсно оптимістично налаштований і стосовно подій найближчих днів. Вірю, що все буде в Україні добре. І ми всі віримо, що рано чи пізно ми будемо мати досконалішу конституцію, досконаліші закони. І ті студенти, юристи, які зараз здобувають наш фах, з часом створять саме ту критичну масу, яка не дозволить в подальшому жодні порушення законності в Україні.